Так, чекаємо. Всім привіт. Привіт, привіт. Чекаємо, поки нас буде більше. Так, всім привіт. Розпочинаємо наш ефір, який ми обіцяли і проводимо кожного тижня. Нагадуємо, що кожного вівторка у нас будуть прямі ефіри. Якщо у вас виникають якісь питання, обов'язково задавайте їх і будемо вирішувати, або ефіри проводити будемо, або відповідати кожному індивідуально, як забажаєте. Але такі більш великі питання будемо розглядати, виносити на прямі ефіри, щоб було цікавіше послухати усім. Так, сьогодні хочу приділити увагу нашого прямого ефіру на комплекс від алергії. Зараз актуальна проблема така дуже в багатьох, це алергія. Алергія може бути і на продукти, алергія може бути і на сонце. Дуже багато зараз і дуже часто зустрічається саме алергія на сонце, на сонячні, на активне таке сонце. Вона проявляється дуже таким активним висипом на тілі. Можна спочатку бити на сполох, але це нічого страшного, бо це ось така реакція на сонце. Звичайно, рекомендуємо звертатися до дерматолога, щоб дерматолог дійсно поставив вірний діагноз і підказав, як далі діяти. Але якщо ви впевнені, що це вже просто алергічна реакція, де якась на продукти або на сонце, тоді рекомендуємо звертати увагу на ось цей комплекс. Комплекс на основі перили, який гарно працює від алергії. Він впливає саме на імуноглобулін Е, це загальний маркер алергії, який при наявності в організмі алергенів він підвищується. І тоді, якщо ви маєте алергію на якийсь певний продукт, чи на певну овочі, фрукти, взагалі харчові продукти, багато хто починає шукати зразу причину, здавати ці тести на алергії. Але поки не здавши загальний маркер алергії, не потрібно його здавати ті інші тести, бо нам потрібно взагалі визначити, чи є та алергія. І ось цей саме комплекс, він дуже гарно впливає на цей імуноглобулін Е. Він його знижує. Його можна починати напивати до того періоду, як ви знаєте, що у вас є сезонна алергія, багато хто страждає на цвітіння різне, починається вже весною, літом. Його можна починати приймати курсом вже від Перед, там, наприклад, десь тиждень ви знаєте, що у вас починається вже алергія, ви можете його просто напивати, і от ви побачите результат від цього комплексу. Зараз він в наявності у нас один залишився, ще був з лляною олією, але наразі його немає і поки що залишаємося працювати тільки з цим комплексом. Він перевірений, дуже має гарні результати. Кого турбує алергія, обов'язково зверніть увагу на цей комплекс. Він дуже гарно працює. І також в комплексі рекомендуємо звертати увагу на очищення. Це все йде від нашого кишечника. В першу чергу це ось ця вугільна дієта. Рекомендуємо їй звернути вам увагу на цю дієту. Вона дуже гарно працює як сорбент. Це йде дієта на основі деревного вугілля. Тут в складі йде три види деревного вугілля, які дуже гарно знімають токсини, очищують організм. І за рахунок цього ви будете і спостерігати схуднення. Багато хто запитує за схуднення. Дуже гарний варіант, який буде працювати на очищення організму. І за рахунок цього і буде відбуватися ваше схуднення. Нагадаємо, що схуднення відбуває у нас природне схуднення іде, воно не шкідливе для здоров'я, дуже швидких результатів ви не побачите, тому що це йде комплексна дія. Це наші всі позиції, ті, що на схуднення діють, вони працюють через оздоровлення, оздоровлення шлунково-кишкового тракту і всього організму в цілому. Тому цілком безпечний, натуральна позиція, яку можна приймати. І не тільки для тих, хто хоче схуднути, а для очищення організму це ідеальний варіант. Можна або вугільну дієту, вона гарно працює, або хітозан. З хітозаном також багато хто відомий і знаєте його дію. Це найкращий і найсильніший природний сорбент, який він як губка чистить організм, виводить всі токсини. Він взагалі не дає нічому засвоюватися, тому якщо ви приймаєте хітозан і так само, якщо приймаєте ось цю дієту, обов'язково має бути часовий інтервал з іншими позиціями щонайменше 2 години. Це найменше, щоб воно встигло, якщо ви спочатку приймаєте вітаміни, щоб вони встигли засвоїтися, а тоді ви можете приймати там сорбент і спокійно бути спокійними в тому, що все гарно працює, все засвоїлося і все виконує свою дію. Так, на рахунок очищення. Ще зустрічаємо причину висипів, які з'являються, можуть і на сонці вони з'являтися, можуть і взагалі, які мають грибковий характер. Зустріли таке одне звернення, що дійсно висип був грибкового характеру. Він проявився на сонці, і це було в результаті того, що людина спітніла і знижений імунітет має, і тут в себе проявив грибок.
Рекомендуємо звернути увагу на часник і оцет. Це наші топові позиції, які дуже гарно працюють від вірусів, бактерій, грибків. І це буде найкраще, навіть якщо маєте проблему грибка на нігтях, то також можна пропити часник і оцет курсом, і він буде мати дуже гарний результат для вас. Не одну упаковочку треба для таких серйозніших захворювань, які лікуються тривало, це такі як грибок, молочниця, це ж також грибкове ураження йде, то одної упаковочки буде мало. Ось ці упаковочки, вони йдуть на 20 днів. Ще в нас ось такий йде часник і оцет ферментований, тут же йде в комплексі часник і оцет, це упаковочка йде на 30 днів. Так, тут 90 таблеточок, по 3 таблеточки в день на 30 днів. А ось ці упаковочки, їх, якщо або приймати це, або ось ці дві в комплексі, найкраще разом, то ці упаковочки йдуть на 20 днів. То для гарного результату, саме молочниці, грибка нігтів, потрібно, ну, щонайменше 3-4 курси, 3-4 упаковочки такі пропити, тоді ви будете бачити результат, бо від одного можете не побачити бажаного результату, такого, як хочете. І тоді багато хто може розчаруватися, але от, ну, ні, от саме ці комплекси потрібно напивати тривало. І ми про це обов'язково нагадуємо і повторюємо. Так, на рахунок цього сказала. Так, і ще дуже актуальна проблема літом – це набряки йдуть. Це застій лімфи, який дуже важко зняти. Це в жінок це целюліт, з яким все життя, напевно, бореться і хочуть його прибрати, але, ну, він все повертається, повертається. Основа – це йде водичка. Обов'язково потрібно напивати водичку. Пам'ятаємо про те, що багато хто вважає, що не буде пити воду, щоб ще більше не набрякати, що вода провокує. Це невірне твердження, тому рекомендуємо напивати водичкою. Мінімум водички – це 30 мл на кілограм маси тіла. Кожен собі може вирахувати. Це такий мінімум, який людина обов'язково має напивати. Так, зразу буду проходитися по питаннях, щоб їх не загубити. Розкажіть про аудіро залізо. У нас є два варіанти аудіро залізо. Є у формі порошку. <clears throat> Це таке звичайне аудіро, яке ви знаєте. Засипає порошочок, засипається в стакан, розводиться на воду, можна з молоком, можна додати до різних смузі, коктейлів. І ось так випивати. Містить в складі фолієву кислоту, залізо, фолієву, цинк В12, які дуже гарно працюють для підвищення гемоглобіну. Для ферритину будуть працювати, але обов'язково про ферритин поговоримо пізніше, я вам також розкажу, бо дуже багато питань за ферритин, стикаємося з цією проблемою, що ферритин низький в людей. І також є у нас у формі желе. Дуже гарний варіант, дуже він смачний, діткам підходить, якщо дітки не захочуть пити аудзіру, це що в порошку, хоча воно також смачненьке, солоденький такий смак з кислинкою має. Але якщо на випадок того не захочуть, у нас ще є у вигляді желе. Це зручніший і дуже хороший варіант, бо його не потрібно вже розводити водичкою. Ви просто собі стільки взяли в сумку і в будь-який момент в дорозі, в подорожі. Були такі відгуки, що люди використовували для студентів, що краще вони споживають його, бо аудзіру забувають собі розводити водичкою, а стік взяли, з'їли те желе і отримали дозу клітковини, дозу необхідних вітамінів, мінералів і мікроелементів. Зручно і ефективно. І от і для діток, починаючи від року, можна приймати. І дітки зараз мають анемії багато. На рахунок ферритину. На рахунок ферритину тут обов'язково потрібно приймати в комплексі. В комплексі приймати залізо, фолієву залізо, вітаміни групи Б і вітамін С. Це така основа, вони один одного підсилюють, це йде кофактори. Вітаміни групи Б і вітамін С – це кофактори заліза, які допомагають підняти ферритин. Бо якщо ми будемо приймати одне залізо, по аналізах ми будемо спостерігати підвищення тільки заліза сироваткового. І якщо його тривало напивати, це також не дуже корисно, бо залізо саме піднімається, а ферритин стоїть на місці. І у вас тоді почне розвиватися інтоксикація, бо залізо, ну, також його треба тримати. От які референтні значення дає нам лабораторія, його тримати потрібно хоча б так на серединці тих значень, тоді це буде якраз добре, бо опускатися нижче, це вже свідчить про анемію. Якщо занадто високо, це буде вже інтоксикація, ви також не дуже добре будете почуватися. А якраз на серединці це, ну, ідеальний варіант. І для ферритину, взагалі норма ферритину <clears throat> має бути така ж сама, як вага. Наприклад, якщо у вас там 50 кг, у вас має бути ферритин не менше 50 показник. Це, ну, найкраще, найоптимальніше для гарного самопочуття, бо ферритин – це і енергія наша, і відчуття втоми, яке ми постійно відчуваємо. Здається, все добре, все добре, а от велика втома, не можна нічого робити цілий день, проснутися не можна довго. Це все наші аналізи, наша анемія, обов'язково вітамін Д, який ми постійно рекомендуємо його напивати на постійній основі. Такі дозування профілактичні, як 1-2 тисячі, їх можна напивати. Звичайно, обов'язково стежити треба за показником аналізу.
Зараз, в принципі, сонечко, здається, що ми можемо його отримати з сонцем, але його сонцем дуже важко отримати, бо він, сонячні промені випромінюють ультрафіолетове випромінювання, це яке дуже шкідливе йде для здоров'я, тому не так легко нам від сонця отримати саме вітамін Д. Тому ми все-таки рекомендуємо і самі <clears throat> напиваємо самі з добавочками. Нагадаю, що вітамін Д – це в нас Д, жиророзчинний вітамін. Він найкраще засвоюється з їжею, якщо його приймати. Бажано, щоб була така жирніша їжа. Якщо ви ще омегу приймаєте, то можна це в комплексі дуже гарно, вітамін Д і омега. І рекомендуємо його приймати в першій половині дня. Він також надає енергії, тому або зі сніданком, або з обідом можна його випити, і тоді буде і гарне засвоєння. Також нагадаю за каву, чай і напої, які містять кофеїн. Якщо ви любите там вранці каву там, чи чай п'єте, обов'язково має бути також 2 години інтервалу з прийомом інших біодобавок, тому що кофеїн дуже блокує всмоктування вітамінів, і не буде такого результату, не буде засвоєння, ви будете пити, а на результатах аналізів це не покажеться. І також на рахунок, якщо залізо, пам'ятаємо про молочні продукти. Молочні продукти взагалі з молочними продуктами залізо не засвоюється. І тому, якщо така проблема ферритину, гемоглобіну, напиваємо спочатку біодобавки, а тоді через 2-3 години починаємо їсти молочні продукти. Це йде обов'язкова умова для гарного засвоєння ферритину і заліза. Так, за ферритин розказала. У нас питання було, розкажіть про комплекси для очей і краплі. У нас дуже є хороший комплекс, це йде чорниця і лютеїн. Зараз у нас єдине, яке ми працюємо для очей, а також астаксантин. Це дуже хороший антиоксидант, який бореться з вільними радикалами. І зараз питання. Про який препарат ви зараз розповідаєте? Я розповідала на рахунок ферритину. За ферритин ви питаєте. Продублюйте, будь ласка, в директі, якщо вам щось не зрозуміло. Ще не розповідала про ферритин, залізо, вітаміни групи Б. І це перед цим аудіро і комплекс від алергії. Що вас цікавить, то обов'язково продублюйте питання, ми вам все розповімо детальніше, якщо не встигли щось почути. На рахунок очей.
Як сказала, це чорниця, лютеїн і астаксантин. Планується в нас скоро новинки. Ми от саме для очей хочемо розширити асортимент, щоб отримати більше якісніших. Дуже гарний комплекс замовили. Маємо хороші відгуки від наших партнерів, саме в Японії, які користуються попитом. Комплекс від втоми очей. Також на основі чорниці там є комплекси, але про це згодом розповімо, як вже отримаємо, будемо мати їх в наявності, тоді обов'язково ми вас повідомимо в сторіс чи взагалі, ну, обов'язково повідомимо. І обов'язково хочу за капельки сказати. Вони є дуже хорошими, дуже гарно працюють. І от користуватися ними, ну, необхідно. Ми зараз такий час, що ми дуже, дуже багато використовуємо гаджети, телефони, комп'ютери. Робота пов'язана з такою технікою. Приходимо додому, вдома ще телевізори. І наші очі пересихає саме око, і це дуже шкодить самій рогівці, що воно пересихає, і тоді починаються проблеми. То в нас є в наявності 4 види капель, є звичайні для очищення, срібні. Якщо ви ще ні разу не користувалися капельками, рекомендуємо розпочати саме з срібних. Спочатку, як ви закапуєте очки капельками, відчувається таке легесеньке печіння. Але це нормальна реакція. Воно за кілька секунд, секунд 5-6, воно зразу проходить, і тоді все стає добре. І результат можна помітити відразу, така свіжість на оці відчувається. Якщо якесь почервоніння, воно просто миттєво знімає те почервоніння. І хто також багато за кермом проводить часу, то обов'язково рекомендуємо використовувати капельки. Капельки, як я казала, вже срібні для очищення, золоті для наповнення, від алергії є і для контактних лінз, які вже бажаєте, такі можете обрати і замовити. Так, по питаннях хочу пройтися ще. Скажите, может ли иначе красное убрать полипы и гиперплазию эндометрия? Дивіться, так, іночі це взагалі йде найкращий і найбезпечніший комплекс для жіночого здоров'я. Він повністю складається з трав, які йдуть безпечні і гарно працюють на жіночий організм. Були багато хороших відгуків, що синя, що червона іночі вони гарно працюють і мають гарні результати, але все потрібно пробувати. Воно зупиняє ріст поліпів, зустрічали такі, були випадки, що й міоми, але це треба все тримати на контролі з лікарем, бо це рослинні препарати, воно дуже гарно і стимулює вироблення там жіночих статевих гормонів, які нам необхідні, забирає різні проблеми. Але якщо ви маєте якісь новотворення, такі як, можливо, там міоми, поліпи, то обов'язково, якщо ви напиваєте іночі чи ще якісь інші препарати напиваєте, це тримати на контролі з лікарем, щоб слідкувати обов'язково за динамікою, чи є позитивна динаміка, чи воно не збільшується, чи воно не має ніякого росту. Але взагалі дуже хороші відгуки саме на іночі, що і забирали і поліпи, і міоми зменшувалися. При ендометріозі маємо гарні відгуки, ну, як ми знаємо, що ендометріоз це взагалі не виліковний, він просто є в організмі жінки, і от з цим просто навчитися жити, але саме що іночі, саме забирає ті симптоми, він пригашує його прояви, і ну, це дуже гарний результат, який варто зазначити, що він допомагає при таких проблемах. Іночі в нас є синя і червона, це взагалі йде умовний поділ. Синя йде до 40 років, а червона йде після 40 років. І також у нас є різні фасування, йде синя йде на 84, 180 і 360 таблеточок. Якщо там ви бажаєте тривало напивати, їх можна напивати тривало, вони цілком безпечні, не шкодять для здоров'я. А червона також 84 таблетки, 420 і 840. Червону багато хто напиває і при перших клімактеричних проявах, він дуже гарно забирає симптоми, такі як приливи, відчуття такі неприємні, які в жінок появляються. Тому варто спробувати, і ви відчуєте результат відразу. Виробник рекомендує від 40 днів їх починати напивати. Спочатку рекомендуємо 2-3 таблеточки двічі на день, і тоді вже, якщо ви напиваєте десь орієнтовно місяць, і ви не відчуваєте ніяких змін в організмі, ніяких симптоми ніякі не змінилися, тоді можна збільшувати. Синю можна збільшувати, виробник рекомендує до 10 таблеток в день, це розділити там по 5 таблеточок, 5 вранці, 5 ввечері, а червону можна до 12 таблеточок в день збільшувати. Це вже дивитися по власному відчуттю і власному організму. Так, дивлюсь, чи у нас ще нема питань. Питання, можливо, нові у нас. Так. А в кінці місяця в мене 40 років. Які замовляти іночі? Червоні чи сині? Розкажіть докладніше, для чого вони. Я розказала на рахунок іночі, для чого вони. Якщо вже 40 років буде, то вже можете спокійно замовляти червоної ночі. Взагалі, я кажу, це йде такий умовний поділ. Раніше ми працювали тільки з червоної ночі і напивали і в 20, і в 30 років червоної ночі. Але зараз виробники нам порадили і за синю, і ми Взяли синю, і це такий, ну, умовний поділ, тому можете цілком спокійно брати, напивати червону і ночі. Так, пила красної ночи, после 2 месяцев начали болеть почки. Почему? Тут, дивіться, тут спочатку потрібно розглядати питання такі, чи не було у вас проблем з нирками ніяких, по скільки часу, скільки часу ви напивали, як ви напивали. Напишіть, будь ласка, нам в директ, Наталія, і ми обов'язково розберемо ваше питання, бо по одному важко зорієнтуватися так. Будемо чекати від вас зворотню відповідь у директі. Так, тут нових питань немає. Я розповідала вам, перед питаннями вам розповідала про набряки, які дуже турбують, і саме от літо, спека відчувається, і дуже багато зустрічаємо набряків. Набряки це що? Це поганий лімфо і венозний відтік. В першу чергу ми рекомендуємо звернути увагу на буркун. Він дуже гарно покращує відтік, знімає набряки, і саме з ним ви відчуваєте дію миттєво. Також у нас є ось така нічна дієта з буркуном. Вона також і знімає набряки, плюс в складі містить гліцин, який має позитивний вплив на нервову систему і гарний сон забезпечує. І також такий комплекс від набряків і целюліту. Також перевірений, багато хто страждає саме варикозним розширенням вен. Дуже дякують за ось цей комплекс, що він дуже гарно допомагає. Після операції він знімає набряки, і люди спокійно ходять і не відчувають ні втому в ногах, ні болі. Нагадаю, що позиції всі натуральні, безпечні і гарно працюють. На рахунок комплексів від набряків обов'язково уточнюйте, будь ласка, за нирки. Якщо хворі нирки чи слабенькі нирки, то комплекси потрібно напивати з обережністю, бо вони мають такий трошечки сечогінний ефект, тому щоб не було ніяких ускладнень, то обов'язково це уточнюйте, і ми тоді підберемо вам лайтовіший комплекс, такий, щоб не багато відразу напивати, а потрошечки, щоб не було великого навантаження саме на ваші нирочки. Також ми виставляли вчора рамочку для питань. Багато хто хотів почути інформацію саме про шлунково-кишковий тракт і саме про закрепи, які турбують багатьох. В першу чергу, при закрепах рекомендуємо звернути увагу на ензими. Вони в нас чомусь в нас час недооцінені йдуть, але вони йдуть дуже, дуже потрібними нашому організму і чомусь у нас не так часто, не така популярність їх приймати і недооціненість самої інформації. Ензими це ферменти, які допомагають нашому травленню, нашому шлунково-кишковому тракту працювати гарно, допомагають перетравлювати їжу і саме допомагають при правильній роботі нашого шлунку починає гарне всмоктування наших всіх вітамінів. Бо якщо йде порушення роботи, ніякі вітаміни добре всмоктуватися не будуть. І тільки якщо є якісь проблеми, ми починаємо всю роботу з нашого шлунково-кишкового тракту. Тоді починається, у нас є схема оздоровлення кишківника, це потрібно все патогенну мікрофлору забрати, заселити корисною, от саме корисна мікрофлора, це ось ці ензими, біфідобактерії в нас в асортименті є. І також дуже хороший варіант. Ір, подай мені, будь ласка, фруктоолігосахариди мають бути. Здається, у нас були, а може і тут і немає. Така хороша позиція, як фруктоолігосахариди. Ось, можливо, ви звертали увагу. Рекомендуємо звернути увагу усім. Це такий натуральний пребіотик, який заселяє нашу мікрофлору корисними лакто- і біфідобактеріями. Дуже зручне у використанні. Це такий порошочок, і до нього йде мірна ложечка. Можна його додати до їжі, також до різних коктейлів оздоровчих, навіть і до зіру можете додати, і кого турбують закрепи, це обов'язково звернути увагу на фруктоолігосахариди і також гарну дію і відгуки має ось цей чай. Чай Мінамі, він називається мінус 12 для схуднення. Він дуже гарно очищає організм і усуває саме закрепи. Тому обов'язково зверніть увагу на цей чайок. Ми також ще подамо інформацію і в сторіс. Ми часто про нього розказуємо, бо він дійсно вартий уваги. Так, за біфідобактерії також вам розказала, що в першу чергу закрепи – це погана робота нашого шлунку. Тому, якщо шлунок не справляється сам перетравлювати їжу, обов'язково потрібно йому допомагати. Допомагати – це ферменти, біфідолактобактерії, які допомагають перетравити нашу всю їжу, яку ми подаємо організму. Так, бачу далі питаннячка в нас є. Так, за мігрень, здається, щось питали.
Так, було питання за мігрень. Рекомендуємо звернути увагу на гінкго білобу і габу. Це такі два препарати, які працюють саме для покращення мікроциркуляції нашого головного мозку. Також для судин вони ідеально підходять. І от саме при мігрені вони покращують, згладжують симптоми і покращують стан. При клімаксі, що порекомендуєте? При клімаксі, як вже говорилося, це іночі, це найкраще для жіночого здоров'я. Саме от вам підійде саме червона іночі по розподілу. Так. Все, питаннячок більше немає. Здається, розповіли вам все, що сьогодні планували. Питань більше немає. Дякуємо за увагу. Обов'язково, якщо виникають питання, пишіть нам. Нагадаю, що на наступний вівторок у нас знову буде прямий ефір. Якщо цікавить якась певна тема, ви напишіть, ми обов'язково це розглянемо і придумаємо, як гарно вам її подати. Все, дякую вам за увагу.